Івано-Франківською обласною прокуратурою спільно з територіальним управлінням БЕБ Закарпатської області припинено діяльність незаконної А З С на території міста Івано-Франківськ. Встановлено, що місцевий підприємець облаштував на вулиці Промисловій нелегальну заправку, де разом з спільниками здійснював реалізацію дизельного палива без жодних ліцензій та документів, які підтверджують законне походження та якість пального. При цьому А З С працювала без касового апарату та покупцям фіскальні чеки не видавались. У грудні минулого року правоохоронці склали на особу, яка здійснювала незаконну торгівлю пальним на вказаній А З С, адміністративний протокол за статтею сто шістдесят один прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Однак, попри штрафні санкції та вимогу зупинити незаконний бізнес, правопорушники продовжили нелегальну торгівлю пальним. Слід зазначити, що для здійснення оптової або роздрібної торгівлі пальним підприємцям необхідно отримати відповідну ліцензію. Сама по собі її відсутність зазвичай тягне за собою адміністративну відповідальність та значні фінансові санкції. Втім, в окремих випадках передбачена й кримінальна відповідальність, зокрема, коли особи здійснюють збут незаконно виготовленого пального. У нашому випадку, згідно висновків експертизи, попередньо отримані на А З С зразки дизельного палива не відповідають вимогам Д С Т У через завищений вміст сірки, що свідчить про його незаконне походження. Під час досудового розслідування було задокументовано протиправну діяльність осіб за фактом незаконного обігу вказаних підакцизних товарів. За місцем знаходження А З С проведено обшук, в ході якого вилучено близько десяти тонн контрафактного пального, готівку в значних розмірах, чорнову бухгалтерію, відеореєстратор та засоби зв'язку. Резервуар з паливно-роздавальною колонкою нелегальної А З С наразі демонтовано. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Призначено експертизу вилучених нафтопродуктів та вживаються заходи для встановлення їх походження.